Всім привіт! Це коротке рекламне відео для web-сайту moto-store крапка com крапка ua, і на відео ви бачите в розібраному вигляді ямобур типу Тадлен. Дивіться, як він виглядає. Ось така рама. В комплекті два шнеки, один діаметром на п'ятдесят, інший на двадцять п'ять. Також ми продаємо одразу з карданом. В цьому випадку тут кардан метр тридцять. Дивіться уважно, як виглядає конструкція. Це дійсно класний агрегат для тих, хто планує робити отвори в землі, бурити ями. Ось так все це виглядає, під'єднуєте і так все працює. Ціна цього виробу написана і зазначена на сайті moto-store крапка com крапка ua, тому якщо ви зацікавлені, переходьте на сайт moto-store крапка com крапка ua і знайомтесь з цінами, і, звичайно, будуть там фото в зібраному вигляді. Я вам дякую за увагу. Якщо вас цікавить саме така техніка, ямобур, дзвоніть нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто.